Привіт усім! Запрошуємо вас переглянути фото та відеоматеріали проведення занять. Батьки також зацікавилися програмою та успішно виконують завдання з дітьми вдома.
Пам'ятаєш, у вас в садочку було заняття про різних людей, національності, чим люди відрізняються один від одних?
Своїм кольором шкіри, волоссям, одягом, і що вони відрізняються своєю мовою.
І мовою відрізняються. Скажи, будь ласка, а от у нас стоять тут люди, чим вони відрізняються одні від одних? Що в них різне?
Що в них різний колір шкіри, і що всіх нема того, в кого є щось.
А, що кожен з них особливий?
Так.
Так, неповторний, правда?
Угу.
Так. Скажи мені, будь ласка, а які відтінки коричневого кольору ти знаєш?
Світло-коричневий, посередині коричневий.
Середньо-коричневий, так, ще.
Так. І світло-коричневий, дуже-дуже темно-коричневий. І дуже світлий коричневий.
А ну давай спробуємо за допомогою олівця намалювати різні відтінки коричневого. Давай?
Угу.
Давай, будь ласка. Це як ти малюєш?
Це світло-коричневий.
Так, так, ще.
Це темно-коричневий.
Так.
А це посередині коричневий.
А скажи мені, будь ласка, а ну спробуй намалювати за допомогою цього олівця свій колір шкіри. Який в тебе колір шкіри?
Такий.
Це який?
Це світлий, але він жовто, дуже-дуже-дуже світло-жовтий.
Давай спробуємо за допомогою цього олівця намалювати твій колір шкіри. Давай?
Угу.
Давай. А які предмети, можливо, коричневого кольору ти знаєш?
Що є одяг коричневий і ще є таке коричневе волосся.
І коричневе волосся. А ще що є, може бути цей колір схожий на твій відтінок шкіри? А на мій?
Трошки схожий.
Трошки. А як ти думаєш, в тебе світліший чи темніший відтінок?
Світліший.
Світліший відтінок шкіри. Так. А отакий схожий на твій?
Трошечки.
Трошечки схожий, так? А які ще предмети коричневого кольору ти знаєш?
Угу. Що є коричнева сумочка.
Коричнева сумочка може бути, так. Давай ти спробуєш намалювати себе або людей, чи, можливо, друзів твоїх з різними відтінками шкіри. Зможеш спробувати?
Угу. Так.
Тобі допомогти, чи ти хочеш самостійно?
Самостійно.